Друзі, всім привіт, Сталкер на зв'язку, всім доброго вечора. Ой, мене сьогодні балують контентами просто. Дуже-дуже велика вдяка. Подяка всім, хто підтримує, допомагає розвитку каналу. Супер, друзі, ви, ви найкращі люди. Це контент від Миколи. Микола, велика тобі вдячність. Дай Бог тобі міцного здоров'я і твоїм рідним. Всього тобі найкращого. Зараз будемо відкривати, друзі, скриньки. Ще у нас буде кантосик. Хух, ну, з Богом, поїхали. Надіюсь, хоч пощастить. Давайте почнемо з берег усі, так я їх не дуже полюбляю. Перший нам нічого не дає. От другий підлагнув, можливо, це танчик. Ні. Відкриваємо третій. Ну, зберіг усі, як зберіг усі. Нічого нового в них немає такого особливого. Давайте відкривати, друзі, містики. От містики останнім часом теж щось не дуже. Півмільйона кредитів, нуль цілих сім десятих відсотка шанс випадання, коли могло дати п'ять тисяч золота. Воно дає <laughs> півмільйона кредитів. Ой, це шок. Це, друзі, шок. сто тисяч кредитів. Нам би, друзі, хоч би танчик якийсь залутати. Це у нас що? Гравітація. О, давайте відкриємо контейнер гравітації. Я у себе пробував, відкривав, але мені нічого не впало. Зараз будемо... Мені люди писали, що тут взагалі нічого не падає з цієї гравітації. Там щось одному, другому випало щось і все. Ну, це ще один ящик гарантом. Це десята підкова. Можливо, він везучий. Цей. Та ну одні ікси падають, друзі. Ну це ж просто треш. Так, ЛТшечки. Що нам скажуть ЛТшечки? Поки що глухо. Глухо, друзі. Глухо, як в танку. Як у нас в бліцу. Мені от взагалі, я не знаю, мені оце ці контейнери, от оці ЛТ, ТТ, ПТ, ні разу ще танка не дали, от ні разу. Скільки їх відкриваю, ще ні разу не падав звідси мені танк. Оце, можливо, танчик. Ні.
Ой, вони щось всі підлагують, а толку немає. Ніякого. Ну, може, СТшечка буде фартова. Тисяча золота. Це гарантом була, чи що? Опять підлагнув, може, штанчик дасть. О, о, танчик, блін. П'ятірка колекційна. Це, по-моєму, він дві з половиною тисячі золота, якщо я не помиляюсь, його продати. Ну, це буде власник вирішувати, продавати йому чи ні. Наше діло записати контентик. Щоб був файний контент. А туди ми не ліземо. Так. Те, що нам розрішили, те ми і відкриваємо. Так. Давайте відкриємо контейнер з дев'ятим рівнем. Що це у нас такий за кантосик? У мене такого і не було. М, такий, я поняв. Нічого особливого. Стандартна схема, ясно. Відкриваємо, друзі. Та давай відпад. Щось останнім часом відпад не дуже. Або пустий, або по чотири нагороди падає. О, чорна скринька. Це непогано, буде у нас їх чотири, а не три. Відкриваємо, друзі, мегаконтейнер. Що нам скаже мегаконтейнер? тисяча двісті п'ятдесят, це нормально. тисяча двісті п'ятдесят золота. Ну, тисяча гарантами двісті п'ятдесят. Добре. Хоч трішки золота. Хоч трішки золота. Ну, нам потрібен танчик. Ми всі хочемо файний танчик. триста золота. двісті п'ятдесят, триста. двісті п'ятдесят, триста. Та ти що? Де отакі, як п'ять тисяч золота? десять. Де цей кураж? двісті п'ятдесят. Ну, п'ятнадцять тисяч вільно, це таке. Відкриваємо вищі хижаки. От мені везло пос-, постійно на вищих хижаках. Ну, вільного досвіду. два ікс. Ну, це не то, не то, друзі. Ми не за цим сюди прийшли. Ми всі прагнемо танчик, танчик, танчик. Що ж ти так підлагнув і немає танку? Глянь, один вільний досвід і ікси п'ять. Ну що, друзі, шанси всі на чорні скриньку. сто золота. сто золота. сто золота це взагалі не годиться. І далі, ну, максималка, ну не пропускає далі, друзі, не пропускає, просто не пропускає.
триста золота. Ну що, остання чорна скринька. чотириста золота максималка. Ну що, золото насипало, один танчик ми залутали. А оці ЛТехи, ПТехи, СТехи, не знаю, кому вони там дають. Ніколи з них танчик не падав просто. Вони, мені таке відчуття, що це як ото бочки новогодні пусті. Добре, друзі, так. Всім вам дякую за коментарі, за вподобаєчки. За все вдячний, за підтримку і за те, що в мене є такі люди. Миколі дякую щиро за такий контентик. Всього найкращого. І вам, друзі, всім всього найкращого. Звісно ж, міцного здоров'я, мира, добра і мирного неба над головою.